Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні ми продовжимо повторювати пройдений матеріал а, за допомогою розв'язування тестів Д П А з математики. Сьогодні ми розв'яжемо двадцять сьомий варіант Д П А з математики. Що таке Д П А? Коротко. Д П А – це тест, який раніше проводився на території України для учнів-випускників дев'ятих класів. Тобто, за допомогою розв'язування цього тесту діти демонстрували свої знання, набуті ними впродовж навчання дев'яти років у школі. Чому ми зараз будемо розв'язувати цей тест і чому я обрав саме його для того, аби повторити пройдений матеріал? Поясню. Тест Д П А, незважаючи на те, що він зараз на території України не проводиться, проте методичні посібники та довідники, що залишилися до його підготовки, можуть бути корисними для того, аби підготуватися до іспитів, які зараз проводяться. Припустимо, до національного мультипредметного тесту, який будуть складати діти, а, випускники одинадцятих класів. Або ж можна з допомогою цього тесту просто згадати свої, а, можливо, повторити якісь теми певні, чи просто перевірити себе, наскільки ви гарно пам'ятаєте базу п'ятого-дев'ятого класів, тому що у цьому Д П А зібрані завдання з п'ятого по дев'ятий класи. А, і також, чим він ще гарний цей тест? Тут завдання зібрані конкретно за класами і конкретно за темами. Тобто кожне окреме завдання – це завдання з певної теми та з певного класу. Це є дуже добре. Тому що коли, наприклад, ви готуєтесь до м, певного іспиту чи просто повторюєте математику самостійно без репетитора, то виявити свої прогалини буває а, часом дуже складно. І коли вам трапляється тест саме за темами і за класами, то ви таким чином можете конкретно дізнатися, у чому є ваші проблеми з вивчення математики. Значить, як я тут все організував? А, кожен тест, кожен варіант тесту, точніше, складається з чотирьох частин. Перша частина – це частина тестова. Тобто тестова частина розуміє собою розв'язування завдання і, відповідно, після цього обирання вірної букви відповіді. В першій частині дванадцять тестових завдань. Друга частина – це частина відкритого плану. Тобто необхідно розв'язати завдання і вказати а, повні логічні кроки його розв'язування і самостійно написати відповідь. Третя частина – це частина також відкритого плану, вона містить в собі три завдання. І четверта частина – це частина, що раніше розв'язувалася дітками, що навчаються у школах або з математичним вивченням, тобто з поглибленим вивченням математики, або ж у класах з поглибленим вивченням математики, тобто у класах зі стандартним вивченням математики четверта частина не розв'язувалася. Тому ми сьогодні розв'яжемо з вами перші дві частини. Третю частину ми також розв'яжемо, щойно відео набирає двадцять лайків, запишемо продовження цього огляду. І четверту частину розв'яжемо, коли відео набере п'ятдесят лайків. Сьогодні розв'яжемо перші дві частини з повним поясненням і з повним обґрунтуванням. До того ж, напроти кожного з завдань я написав номер відео і список відтворення на своєму каналі, де можна знайти пояснення до кожного з завдань. Тому рекомендую не просто дивитися, як розв'язую ці завдання я, а й подивитися спершу відео на моєму каналі, якщо, наприклад, ви не знаєте, як робити те чи інше завдання, подивитися, розібратися в темі і спробувати зробити самостійно. Якщо ж ви подивилися відео і у вас не виходить, то у такому випадку ви вже можете подивитися, як це роблю я. Потім знайти за темами е, додаткові завдання і закріпити це ще більше. Тому, я сподіваюся, ви зрозуміли формат роботи і корисність цього тесту. Будемо розпочинати розв'язування. Попередньо не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, поширити це відео серед своїх друзів. Можливо, воно також буде їм корисно. А моєму каналу а, така активність корисна тим, що, по-перше, це надає йому активності. YouTube бачить, що відео є актуальним і поширює до, до рекомендацій. Ну і відповідно, коли а, поширюється, точніше збільшується активність на каналі, то це надає додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Тому будемо розпочинати, переходимо до розв'язування тесту ДПА. Розпочинаємо розв'язування двадцять сьомого варіанту ДПА з математики. Значить, як я і казав, перша частина складається з дванадцяти тестових завдань, необхідно розв'язати, обрати вірну букву відповіді. Друга частина складається з чотирьох завдань відкритого плану, тобто необхідно розв'язати завдання, вказати вірну відповідь. Написати, точніше, самостійну вірну відповідь. Третя частина, вона вже більш складна, тут так само, подібно до другої частини, необхідно розв'язати, вказати самостійну відповідь. І четверта частина – це частина підвищеного рівня складності. Необхідно вже також підтвердити логічними міркуваннями, обґрунтуваннями і так далі. Сьогодні розв'язуємо перші дві частини. Як відео набирає двадцять лайків, зробимо доповнення до цього відео, розв'яжемо третю частину. Як відео набере п'ятдесят лайків, зробимо огляд на четверту частину цього варіанту. Тому не будемо гаяти час, будемо розпочинати. Напроти кожного завдання я написав номери відео, які можна подивитися на моєму каналі, щоб закріпити тему, якщо, наприклад, вона не ясна. Або ж подивитися спершу відео і після цього спробувати зробити завдання самостійно. Відео тривають до п'яти хвилин, тому багато часу це не займе, але ви зможете м, отримати багато необхідної інформації. Значить, завдання один один. Для того, щоб його зробити, необхідно перевести. От нам тут необхідно запишіть три години двадцять чотири хвилини у хвилинах. Необхідно перевести годину у хвилини. В нас три години двадцять чотири хвилини. А в одній годині шістдесят хвилин, значить, відповідно, три години – це сто вісімдесят хвилин. І нам треба сто вісімдесят хвилин додати двадцять чотири хвилини, виходить двісті чотири хвилини. двісті чотири хвилини – це відповідь В. Завдання один два. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером двадцять сім та двадцять вісім, знайти яке можете у списку відтворення п'ятого класу математика. Нам необхідно знайти різницю тринадцять цілих відняти дві цілих чотири сьомих. Для того, щоб це зробити, ми з вами розкладемо тринадцять на десять плюс три. Зараз зрозумієте навіщо.
А тепер ми з вами попрацюємо окремо з цілими частинами, окремо з дробовими. Попередню трійку ми ще з вами розкладемо на два та один. Значить, пишемо десять плюс два плюс один мінус дві цілих чотири сьомих. Тепер а оцю одиницю ми з вами представимо як сім сьомих. Чому сім сьомих? Тому що сім поділити на сім усе одно буде одиниця, а якщо ми одиницю представимо як сім сьомих, це дозволить нам попрацювати з дробами і від сім сьомих відняти чотири сьомих. Значить, виходить в нас десять плюс два плюс сім сьомих мінус дві цілих чотири сьомих дорівнює. Тепер працюємо окремо з цілими і окремо з дробовими частинами. Пишемо десять плюс два мінус два плюс сім сьомих мінус чотири сьомих. Що в нас виходить? два мінус два скоротиться, залишається десять цілих, сім мінус чотири буде три і знаменник сім. десять цілих три сьомих. Відповідь Г. Завдання один три. Щоб спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером вісімдесят вісім сьомого класу алгебри. Який з наведених одночленів записано у стандартному вигляді? Що таке стандартний вид одночлена? Стандартний вид одночлена – це такий вид, коли вже нічого порахувати, все вже до вас обчислено. Що ми тут маємо? В завданні А п'ятнадцять а куб Б у сьомому степені. Як бачимо, варіант А нас цілком влаштовує, тому що тут вже нічого обчислити. Якщо ми дивимося на варіант Б, то тут можна ще множити. Можна помножити степені і числа. Так само варіант В і варіант Г. Варіант А тут вже повністю все обчислено. Завдання один чотири. Аби спробувати його зробити, необхідно подивитися відео під номером сто дев'яносто та сто дев'яносто два. Знайдіть їх у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Знайдіть нулі функції. Y дорівнює х мінус три ділений на п'ять. Як бачимо, тут у нас у знаменнику п'ятірка, а дріб може дорівнювати нулю тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю. Відповідно, х мінус три дорівнює нулю, трійку переносимо за знак дорівнює, виходить х дорівнює трьом. Значить, нуль функції – це три. Варіант Б. Завдання один п'ять. Виконайте ділення. Щоб зробити це завдання, можете подивитися відео під номером сто тридцять та сто тридцять два. Знайдіть їх у списку відтворення восьмого класу алгебри. Записуємо завдання. три мінус корінь з трьох ділений на два кореня з трьох. Тут необхідно винести спільний множник за дужки. Спільний множник – це корінь з трьох. Виносимо його за дужки, що в нас виходить? Корінь з трьох за дужками, у дужках залишається корінь з трьох мінус один поділити на два кореня з трьох. Корінь з трьох і корінь з трьох скоротиться, залишається корінь з трьох мінус один ділити на два. Відповідь А. Завдання один шість. Щоб спробувати його зробити самостійно, подивіться відео сто дев'яносто чотири, там повністю розповідається про те, як виконувати перетворення над графіками функцій. Значить, що в нас тут? Початковий графік – це парабола y дорівнює х квадрат. Як бачимо, якби це була парабола, то вона проходила ось тут через початок координат, якби було просто y дорівнює х квадрат.
Оскільки тут парабола піднята на одну одиницю догори, то необхідно знати властивість, що якщо параболу піднімають або опускають на декілька одиниць вгору чи вниз, то необхідно, якщо піднімаємо, додати одиницю, чи там скільки необхідно, ну в даному випадку одиницю, або ж якщо опускаємо на одну клітинку, то відняти одиницю. Значить, варіант В. Оці варіант А і Б. Варіант А каже про те, що графік необхідно відтягнути ліворуч на стільки одиниць. Варіант Б каже, що потягнути праворуч на стільки одиниць. А тепер завдання один сім. І мені здається, я десь щось пропустив. Значить, дивіться, один один ми зробили, бо просто я зараз написав один і шість В, але ми зараз вже один сім діли, робимо. Значить, давайте розберемося, що ми з вами пропустили. один один ми зробили, один два ми зробили, один три ми зробили, один чотири ми зробили, і ось ми пропустили з вами завдання один п'ять. Ми з вами зразу почали робити один шість і один сім, а от один п'ять зараз зробимо. Нічого, буває. Завдання один п'ять. Завдання один п'ять. Виконайте ділення. п'ятнадцять ікс у дев'ятому степені поділити на чотири ігрек, поділити на дев'ять ікс у третьому степені. Значить, що ми тут маємо? Аби виконати ділення дробів, необхідно подивитися відео під номером сто тридцять та сто тридцять два. Тут розповідається, як робиться ділення дробів, що тут відбувається і так далі. Значить, ми зараз з вами напишемо п'ятнадцять ікс у дев'ятому степені ділити на чотири ігрек, треба поділити на дев'ять ікс куб і знаменник одиничка. Якщо в нас немає у числа знаменника, то можна зазвичай написати одиницю. При діленні другий дріб має перегорнутися. Знак ділення замінитися знаком множення. В нас виходить п'ятнадцять і дев'ять можна скоротити на три, тут буде три, тут п'ять. Х у третьому степені і х у дев'ятому скоротиться, відніметься, тобто від дев'яти три залишиться шість. Виходить п'ять ікс у шостому степені ділити на дванадцять ігрек. Є така відповідь? Є. Відповідь Б. Завдання тепер один вісім. Щоб спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером двісті двадцять дев'ятого класу алгебри. Провівши опитування десяти жінок про розмір їхнього взуття, отримали такі дані. тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять сім, ну і так далі. Знайдіть моду отриманих даних. Тобто, що тут треба зробити? Що таке мода? Мода – це розмір, який зустрічається найчастіше. тридцять п'ятий розмір, я бачу, зустрічається один раз. Тепер тридцять шостого нема, наступний тридцять сьомий. тридцять сьомий скільки разів зустрічається? Раз і два. Два рази. Тепер тридцять восьмий скільки разів? Раз, два, три, чотири. Чотири рази. І тридцять дев'ятий раз, два. Два рази. Сороковий один раз.
Значить, найчастіше зустрічається тридцять восьмий розмір чотири рази. Відповідь Г. Це є мода. Завдання один дев'ять. Який з кутів вертикальний з кутом А О Б? Що таке вертикальність? Показую. Вертикальний – це коли один кут знаходиться тут, інший тут. Тобто дотикаються ніби куточком. Потім ось ще пара вертикальних. Значить, дивимось. А О Б. З А О Б вертикальний Д О С. Спільний куточок. Д О С. Ось він. С О Д. Ну тільки тут навпаки, можна угол читати як Д О С, а можна як С О Д. Воно і те, і те одне й те саме, тільки з різних боків прочитаний. Варіант А. Завдання один десять. Аби спробувати його зробити самостійно, подивіться відео під номером сто двадцять три, знайдіть його у списку відтворення восьмого класу геометрії. Знайдіть меншу основу рівнобічної трапеції, якщо висота, проведена з вершини тупого кута, ділить більшу основу на відрізки завдовжки чотири шістнадцять дециметрів. Чудово. Значить, малюємо рівнобічну трапецію. Ось вона в нас. У рівнобічної трапеції бічні сторони рівні. Нам відомо, що висота, проведена з вершини тупого кута, тобто тут також відрізки будуть рівні, ділить більшу основу на відрізки чотири і шістнадцять дециметрів. Тобто тут маленький відрізок чотири, тут шістнадцять. Оскільки трапеція рівнобічна, висоти, значить, ділять, оці, відсікають рівні шматочки. Тобто тут чотири і тут буде чотири. Якщо вся ця сторона, оця, от дивіться, от, оцей маленький шматочок, маленький оцей шістнадцять, тобто два, один з маленьких шматочків чотири, другий шістнадцять повністю. І з нього оцей маленький шматочок ми визначили, що він також дорівнює чотирьом, то можемо знайти оцей кусочок, що дорівнює цьому меншому основі. Якщо а, тут шістнадцять, тут чотири, то ми можемо від шістнадцяти відняти чотири, отримаємо дванадцять. Відповідно, отут буде дванадцять. Тут чотири, тут дванадцять, тут чотири. Відповідно, менша а, основа дорівнює дванадцяти. Відповідь Б. Завдання один одинадцять. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером сто п'ятдесят п'ять. <coughs> Знайдіть його у списку відтворення восьмого <coughs> класу геометрії. Значить, малюємо паралелограм. Нам відомо, що сторони паралелограма дорівнюють десять і п'ятнадцять сантиметрів, а один з його кутів сто п'ятдесят градусів. Нам треба знайти площу. Площа паралелограма – це добуток сторін на синус кута між ними. Значить, ми пишемо площа дорівнює десять помножити на п'ятнадцять і помножити на синус ста п'ятдесяти градусів. Синус ста п'ятдесяти градусів – це одна друга. Виходить сто п'ятдесят помножити на одну другу, це виходить сімдесят п'ять сантиметрів чи дециметрів, напевно, квадратних, так? Тому що, ні, сантиметрів, все ж таки сантиметрів. Сантиметрів квадратних. Значить, відповідь В.
Тепер завдання один десять, один, точніше дванадцять. Давайте його зробимо. Аби зробити завдання під номером один дванадцять, ви можете подивитися відео під номером сто шістдесят п'ять. Там все розповідається. Значить, відстань від точки А з координатою один, два до точки Б з координатою мінус два і y дорівнює п'яти. Знайдіть значення y. Чудово. Значить, як знаходиться відстань між двома точками? Відстань між точко-, між точками А і Б знаходиться за такою формулою. Необхідно від кінця відрізка відняти початок відрізка і все звести до квадрату. І те саме зробити з координатою y. Тобто y мінус два у квадраті. Тобто ми спершу віднімаємо ікси між собою, потім y. І все в нас дорівнює п'яти. Тобто замість АБ ми пишемо п'ять, тому що довжина дорівнює п'яти. Корінь. Мінус два мінус один буде мінус три, мінус три у квадраті дев'ять, плюс y мінус два у квадраті поки так і залишиться. Тепер необхідно позбутися кореня. Зведемо обидві частини до квадрату. Виходить двадцять п'ять дорівнює дев'ять плюс. А це розкриємо як формулу. Формула квадрата різниці. Відповідно, що в нас виходить? Переносимо дев'ятку і четвірку за знак дорівнює. У нас виходить двадцять п'ять мінус дев'ять, це буде шістнадцять, шістнадцять мінус чотири – це дванадцять. дванадцять дорівнює y квадрат мінус чотири y і все. Зносимо все в один бік і прирівнюємо до нуля. Це в нас вийде квадратне рівняння. За дискримінантом b квадрат мінус чотири а c дорівнює b в нас це мінус чотири, мінус чотири помножити на один помножити на мінус дванадцять дорівнює чотири у квадраті шістнадцять, мінус чотири на мінус дванадцять це буде плюс сорок вісім, або ж шістдесят чотири, якщо ми це додамо. Хто не пам'ятає, як шукається дискримінант, е, та його ікси, то відповідно можете подивитися відео під назвою «Формула коренів квадратного рівняння», знайдіть його у списку відтворення восьмого класу алгебри. Там в самому кінці списку відтворення. ікс один дорівнює мінус b, це чотири, плюс корінь з дискримінанта вісім поділити на два а. А це одиниця, тому просто на два. чотири плюс вісім – дванадцять, дванадцять на два – шість. ікс два дорівнює чотири мінус вісім поділити на два. чотири мінус вісім – це мінус чотири, мінус чотири на два – це мінус два. Значить, таким чином ми знайшли з вами ікс один та ікс два цього рівняння. Тільки ми шукали, напевно, не ікси, а y, тому що у рівнянні був y. І ось ми з вами знайшли, чому може дорівнювати, а, чому може дорівнювати y. шість і мінус два. Відповідь Г. Завдання два один. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером сто сорок чотири та сто сорок шість. Знайдіть його у списку відтворення восьмого класу алгебри. Значить, показую. два поділити на х мінус п'ять мінус чотири поділити на х плюс п'ять дорівнює х квадрат плюс п'ятнадцять поділити на х квадрат мінус двадцять п'ять.
А для того, щоб розв'язати цей приклад, зведемо все до спільного знаменника. Перший дріб домножимо на х плюс п'ять, другий на х мінус п'ять. Виходить два помножити на х плюс п'ять, тобто зведення до спільного знаменника – це обов'язкова умова, щоб додавати чи віднімати дроби. Х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять. Цей дріб перенесемо за знак дорівнює. Виходить мінус х квадрат плюс п'ятнадцять поділити. А у знаменнику тут у нас формула. Формула різниці квадратів. Тому ми одразу так і запишемо, як х мінус п'ять і х плюс п'ять. Як бачимо, до спільного знаменника вже зводити не доведеться. Заносимо все під одну риску дробу попередньо, розкриючи тут а, дужки. Виходить два х плюс десять мінус чотири х плюс двадцять мінус х квадрат мінус п'ятнадцять, і все це ділити на х мінус п'ять і х плюс п'ять. Все у дужках дорівнює нулю. Що в нас тут тепер відбувається? Необхідно звести подібні. А, мінус х квадрат записуємо а, найвищу степень першою, два х мінус чотири х буде мінус два х, десять плюс двадцять буде тридцять, мінус п'ятнадцять буде просто п'ятнадцять. Все це дорівнює нулю. Ну і у знаменнику х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять. Знаходимо О Д З. О Д З – це ті значення, яких не може приймати х у знаменнику, тому що на нуль ділити не можна. Якщо ми замість х сюди підставили п'ятірку, то вийшло б ділення на нуль. Чого, як я сказав, не може бути. Тому що за правилами ще, напевно, це відомо з першого класу, що на нуль ділити не можна. Тому якщо в нас, коли ми будемо розв'язувати рівняння у чисельнику, вийде одне з цих значень, то ми його одразу відкинемо. Виходить мінус х квадрат мінус два х плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. Множимо все на мінус один, аби позбутися мінуса перед оцією найвищою степенню. Виходить дискримінант дорівнює b квадрат, два квадрат чотири, мінус чотири помножити на а на один і на мінус п'ятнадцять. Виходить шістдесят чотири. х один дорівнює мінус b, тобто мінус два плюс корінь з дискримінанта плюс вісім ділений на два. Мінус два плюс вісім буде мінус, буде точніше просто шість, шість на два буде три. х два дорівнює мінус два мінус вісім ділити на два буде мінус п'ять. Як бачимо, мінус п'ять у нас бути не може, тому не може. Значить, відповідь в нас три. Завдання два два. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером сто шістнадцять сьомого класу алгебри та відео під номером сто шістдесят чотири восьмого класу алгебри. Що нам тут треба зробити? Побудувати графіки функцій y дорівнює корінь з x і y дорівнює два мінус х. У бланк відповідей запишіть значення x, при яких значення функції y дорівнює кореню з x менше за значення функції y дорівнює два мінус х. Значить, пишемо перший графік.
Y дорівнює кореню з х та y дорівнює два мінус х. Для того, щоб побудувати кожен з графіків, зробимо таблицю значень. Корінь з нуля буде нуль, корінь з одиниці буде один, корінь з чотирьох буде два, корінь з дев'яти буде три. Так само і тут. А, замість х два мінус нуль буде два, два мінус два буде нуль. А, малюємо графік тепер. Тут просто може бути трішечки складно, тому що немає клітинок. нуль, нуль ставимо, один, один ставимо, чотири, два ставимо. І дев'ять, три. Десь дев'ять тут і три десь тут хай буде. Поєднуємо. Тепер нуль по х, по y два. нуль, два, два, нуль. І поєднуємо ці лінії. Як я розумію, то вона ще й тут проходить через цю точку. Нам необхідно вказати, можливо, тут будуть якісь неточності, бо це краще малювати вже на аркуші у клітинку, так буде точніше. Нам необхідно у бланк відповідей запишіть значення х, при яких значення функції менше за значення функції y дорівнює два мінус х. Тобто оця, оця функція має бути більшою. Ну, вона більша там, відповідно, де і графік більший. Тобто, ось дивіться, на цьому проміжку вона знаходиться вище за нього. Ось. До одиниці. Тобто вона йде від мінус нескінченності до одного. Тобто у цьому проміжку вони вже стають однаковими. До цього, відповідно, цей графік є вищим. Тобто, ще раз, там, де графік є вищим, там значення є більшими. А тепер завдання два три. А, щоб його спробувати зробити, можна подивитися відео під номером двісті одинадцять, знайти яке можна у списку творення дев'ятого класу алгебри. Я зараз показую. Знайдіть знаменник геометричної прогресії B N, у якої B чотири дорівнює тридцять шість, B шість дорівнює чотири. Тобто скористаємося формулою геометричної прогресії. B N дорівнює B один помножити на Q n мінус один. Значить, дивіться, скористаємося наступною формулою. В нас є четвертий член. Ми можемо взяти Q квадрат і отримаємо B шість. Значить, B чотири тридцять шість помножити на Q квадрат дорівнює B шість. B шість – це чотири. Звідки Q квадрат дорівнює чотири ділений на тридцять шість, Q квадрат дорівнює одна дев'ята, якщо скоротити, просто Q дорівнює плюс-мінус одна третя. Значить, знаменник – це плюс та мінус одна третя. Завдання два чотири.
Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером сто тридцять дев'ять, а ми зараз розпочнемо. Я покажу, як це зробити. Один з катетів прямокутного трикутника, значить малюємо прямокутний трикутник, дорівнює дванадцять сантиметрів. А інший на вісім сантиметрів менший за гіпотенузу. Тобто гіпотенуза х плюс вісім, а катет просто х. Знайдіть периметр. Ну, це дуже проста задача. Це задача, яка зводиться до теореми Піфагора. Значить, складаємо теорему Піфагора, х плюс вісім квадрат дорівнює х квадрат плюс дванадцять квадрат. Тобто квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Розкриваємо. Х квадрат плюс шістнадцять х плюс шістдесят чотири дорівнює х квадрат плюс сто сорок чотири. Знесемо все до одного боку. Х квадрат мінус х квадрат плюс шістнадцять х плюс шістдесят чотири мінус сто сорок чотири дорівнює нулю. Скоротимо. шістнадцять х записуємо. А шістдесят чотири і сто сорок чотири. сто сорок чотири мінус шістдесят чотири виходить нуль. чотирнадцять мінус шість, це в нас виходить вісім. Тобто дорівнює вісімдесят. Відповідно, х дорівнює вісімдесят поділити на шістнадцять, х дорівнює п'ять. Значить, нам необхідно що було знайти? Периметр. Значить, ми знайшли зараз катет. Катет дорівнює п'яти, гіпотенуза, відповідно, дорівнює тринадцяти, тому що п'ять плюс вісім буде тринадцять. Периметр – це сума всіх сторін. Значить, тринадцять плюс дванадцять і плюс п'ять. Це виходить тридцять сантиметрів. Сподіваюся, все було зрозуміло. Ми з вами розв'язали дві частини варіанту Д П А з математики двадцять сьомого варіанту. А в нас ще залишається третя та четверта частини. Ми розв'яжемо з вами обов'язково третю частину, якщо відео набере двадцять лайків на Ютубі, і якщо набирає п'ятдесят лайків на Ютубі, розв'язуємо четверту. Якщо залишилися якісь запитання з приводу цього варіанту, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал та поширювати відео серед своїх друзів. Я вам бажаю усім гарного дня. До зустрічі на огляді наступного двадцять восьмого варіанту.